Шановне товариство, ми всі тут, бо вважаємо дивізію Галичина героями. Проте досі існуюча комуністична пропаганда постійно намагається зобразити як зрадників їх, як військових злочинців. Але ми, молодь України, чітко усвідомлюємо, хто ми є і хто є нашими героями. Ми нащадки людей, які пережили криваву совєтську добу з її гестапо, ен ка ве ес, компартією, тюрмами і Сибіром. Вони змоглися кинути винук, виклик тому е, жахливому сталінському режиму, борючись за нашу волю, свободу і незалежність. Проте ця українофобська влада постійно намагається нав'язати нам чужих героїв, чужу історію, чужу мову, а справжніх наших героїв, завдяки яким ми є, нарікає посібниками нацистів, примушуючи нас постійно виправдовуватись, щось доводити, а краще й взагалі уникати гострих тем нашої історії. Наразі прийшов наш час, і ми не збираємось принижуватись перед цими нащадками вбивць нашого народу, які дослухаються кремлівських порад, зараз намагаючись догодити геть усім заради особистої користі. В цих умовах ми просто мусимо відстояти наше право на власну історію, на власних героїв. Що зараз ми і робимо. Це наша земля, дивізія Галичина, наші герої. За нами майбутнє, і яким воно буде, вирішувати тільки нам. Слава нації!
Смерть ворогам!